Доброго дня, дорогі восьмикласники! Рада вас вітати на уроці зарубіжної літератури. Тема нашого сьогоднішнього уроку – література середньовічної Європи, основні тенденції та жанрове тематичне розмаїття. Пісня про Роланда, історична основа твору і поетичне переосмислення в ньому реальних подій, патріотичні ідеї в пісні про Роланда. Образна система Роланд, Ганелон, Карл. Елементи фольклору. Мета нашого сьогоднішнього уроку – поглибити знання про середньовічний героїчний епос, визначити історичну основу, тематику, ідейний зміст та композицію французького героїчного епосу «Пісня про Роланда», розвивати уміння висловлювати власну думку, виховувати інтерес до історичного минулого інших народів світу. Теорія літератури. Середньовічний героїчний епос – це фольклорні твори різних народів, які були створені в добу середньовіччя. Вони відображають у легендаризованій формі події загальнонаціонального значення, релігійну боротьбу, битви проти чужоземних загарбників тощо. Виділяють такі основні періоди середньовіччя. Раннє середньовіччя – 5-11 століття. Головною особливістю було відсутність єдності в літературному процесі. Зріле класичне середньовіччя – 12-13 століття. Був розквіт героїчного епосу, занепад латиномовної літератури. Пізнє середньовіччя – 14-15 століття. Головною особливістю був перехід до Ренесансу, початок ствердження національних літератур. Основні жанри середньовіччя. Релігійна література. До неї відносять різноманітні життя святих, біблійні сюжети, молитви, проповіді. Твори героїчного епосу. Твори, у яких відображена боротьба з ворогом, злом. Лицарська література, кодекс честі, увага до світського життя. Поезія трубадурів та ваганців, оспівування радощів життя, служіння прекрасній дамі. Твори життєлюбні, іноді сатиричні. Значним явищем середньовічної культури є лицарська література. Найбільшого розквіту досягла у XI-XII століттях у південній провінції Франції – Провансі. Провансальських поетів називали трубадурами. Трубадур – поет епохи середньовіччя. Провідною темою його поезії були оспівування дами та кохання до неї.
Лицарство та його закони. Лицар від німецького «ріттер» – вершник, середньовічний дворянський почесний титул в Європі. Його отримували молоді дворяни, коли досягали повноліття. Звання лицаря надавалося за героїчні вчинки та подвиги, іноді навіть особам недворянського походження. Лицарі несли службу в могутніх феодалів, церковних князів, служили при дворах і були основною силою у хрестових походах. Згідно лицарського статуту, лицар повинен бути хоробрим воїном, захищати батьківщину, захищати церкву, бути вірним сюзерену, королю, захищати вдів, сиріт. Згодом лицарський кодекс честі поповнювався куртуазними, галантними, вишуканими заповідями. Ідеальний лицар повинен бути вишукано ввічливим, вміти танцювати, співати, складати вірші, бути елегантним в одязі, галантним у поводженні з дамами, здатним на ніжні почуття. В основі пісні про Роланда лежить дійсний історичний факт, пов'язаний з боротьбою французького короля Карла Великого проти маврів у VIII столітті. Завоювавши декілька міст, Карл обложив Сарагосу, однак через декілька тижнів був змушений зняти облогу і повернутися за Піренеї внаслідок ускладнень у власній імперії. Уперше пісня про Роланда, найвідоміша пам'ятка середньовічного епосу Франції, була виконана в 1106 році на весіллі хороброго ватажка християн у хрестових походах Богемонда. Спочатку поему виконували усно під акомпанемент музичних інструментів. Така декламація з перервами могла тривати 2 дні. Завдяки тому, що жонглери користувалися маленькими кишеньковими шпаргалками, зберігся рукопис пісні про Роланда, зроблений близько 1170 року. А зараз пропоную визначити тему та ідею поеми «Пісня про Роланда». Отже, тема – зображення боротьби франків проти іновірців та іноземців за батьківщину. Ідея твору – оспівування боротьби французів із арабськими завойовниками, заклик до боротьби з ворогами, уславлення патріотизму й вірності королю.
У пісні про Роланда діють історичні особи та вигадані персонажі. Серед реальних осіб можна назвати Карла Великого, Роланда, Ганелона. Давайте трохи зупинимось та дамо невелику характеристику кожному з цих героїв твору. Роланд – головний герой епосу, граф, племінник короля, пасинок Ганелона. Він сміливий лицар, який вірно служив королю. Карл Великий – французький король, уособлює в собі ідею державної єдності та християнської віри. Карл добрий до своїх воїнів, прямий та благородний. Граф Ганелон – негативний герой поеми, гордий та запальний. Він не може стримати гніву й образи на пасинка Роланда і страшно мститься йому і своїм співвітчизникам. Ці герої твору мають спільні і відмінні риси. Зі спільних рис можна побачити, що всі вони походять зі знатного роду, є відважними воїнами та мають гарну зовнішність. Відмінне. Роланд і Карл чесні та порядні. Головне для них – інтереси держави. Їхніми вчинками керують патріотичні почуття. Ганелон, на відміну від Роланда і Карла, хитрий та підступний, переслідує тільки власні інтереси. У вчинках керується почуттями ненависті й помсти. А зараз давайте підведемо підсумки нашого уроку і дамо відповіді на питання. Які особливості героїчного епосу? Який історичний факт лежить в основі поеми «Пісня про Роланда»? Що в епоху середньовіччя вкладали в поняття лицар? Які якості характеру мали визначати справжнього лицаря? Чи можна вважати поему «Пісня про Роланда» актуальною? Чому? Будь ласка, запишіть та виконайте домашнє завдання. Перше. Теорія літератури. Знати, що таке середньовічний героїчний епос. Друге. Виписати цитати опису природи, в яких наявні елементи фольклору. Третє. Скласти план характеристики Роланда. Четверте. Намалювати ілюстрації до поеми «Пісня про Роланда» за бажанням. Дякую за увагу. На все добре!